Готель Jaz Aquamarine – це готель з великою доглянутою територією, купою розваг та якістю мережі Jaz.
Are you ready? I ain't got time for you, baby. Either you're mine or you're not. Are you ready?
Вообще прикольно.
Sweet baby. Right here, right now is all we got. Are you ready? A little party never killed. Got time for you, baby. Either you're mine or you're not.
Готель дуже активний, анімація супер, працює на 100%. Молоді тут буде точно цікаво.
Jaz Aquamarine – це найбільший готель мережі Jaz у Хургаді. Тут відпочиває багато європейців, і саме через це тут культурна атмосфера. Туристи в цьому готелі відпочивають по 10, а то й по 20 разів. І зараз ми подивимося, чому саме. А ще розповім, кому він підійде, а для кого варто розглянути інші варіанти. Територія готелю дуже доглянута та зелена, з великою кількістю квітів, пальм і незвичайних дерев. Відчувається, що за озелененням тут реально стежать. Багато тіні й затишних алей для прогулянок. Приємна деталь – біля багатьох квітів і дерев є таблички з назвами та країнами, звідки їх привезли. Тож територія виглядає майже як справжній ботанічний сад. А для постійних гостей є особлива традиція. Якщо туристи відпочивають у готелі 10-й раз, для них висаджують іменне дерево. Це дрібниця, але саме такі деталі добре показують ставлення до гостей. На території готелю 20 басейнів, 16 з яких підігріваються у зимовий період, і аж 3 аквапарки на 22 гірки, які також з підігрівом. Ми спеціально перевірили воду, вона реально тепла й комфортна, навіть у прохолодну погоду. Саме тому тут комфортно відпочивати навіть узимку.
По морю тут нюанси. Узбережжя коралове і бувають сильні відливи. Але готель нарешті побудував понтон, з якого можна спуститись на глибину та подивитись на красивий кораловий риф. Біля берега є невеликі піщані лагуни, де дітки можуть безпечно поплавати і пограти у воді.
Пляж готелю Jaz Aquamarine. Зараз море майже біля берега, але дуже, дуже часто його тут немає. І щоб купатися, треба йти досить далеко. Для цього рекомендовано мати з собою спеціальне взуття. А також в готелі є понтон. Зараз він закритий, він на ремонті, але через декілька тижнів він уже буде відкритий. Понтон довжиною близько 1 кілометра, тому прийдеться пройтись.
На території готелю є спокійна релакс-зона, там немає музики та анімації. Це ідеальне місце для тих, хто хоче відпочити від шуму, почитати книгу або просто насолодитись тишею. Така зона робить готель комфортним і для активного відпочинку з дітьми, і для спокійного релаксу для дорослих. Також є окремий бар для дорослих «Wave» з живою музикою та кальяном. Готель працює за системою All Inclusive з 10 ранку до півночі, і тут завжди є великий вибір страв на будь-який смак, два головні ресторани та 5 а-ля карт. Один з них ви можете відвідати безкоштовно за попередньою резервацією. Також у готелі є пізній сніданок та пізня вечеря. Дуже приємний момент, що напої гостям приносять прямо до шезлонгів. Ти відпочиваєш, а не бігаєш. Гості можуть користуватися територією, барами, ресторанами та аквапарком сусіднього готелю Jaz Blue Marine. Для комфорту гостей по території курсують клаб-кари, тож пересуватися завжди зручно. У готелі щороку проводять реновацію та оновлюють номери. Зараз покажу вам номер найпростішої категорії «Суперіор».
Номер категорії Суперіор у готелі Jaz Aquamarine. Є вихід на терасу з видом на басейн.
Це басейн номерів Swim Up. Ми їх не подивилися, бо вони завжди зайняті, бо користуються шаленою популярністю серед гостей. Це не індивідуальний басейн, він спільний на 8 номерів. Особисто мені готель дуже сподобався, але він точно не для всіх. Якщо ви шукаєте ідеальний пляж, то вам, на жаль, не сюди. А якщо вам потрібен європейський сервіс та якісне харчування, то це буде ідеальним варіантом. Ми рекомендуємо цей готель сім'ям з дітьми, парам, які хочуть поєднати релакс та активність, і тим, хто цінує комфорт та сервіс мережі Jaz. А для підбору та бронювання туру пишіть нам за номером телефону, який ви бачите на екрані або в описі під цим відео.